Добрий день, мене звуть Андрущенко Дарина Євгенівна, і сьогодні ми з вами проговоримо про такий вид седації, як закис азоту, киснева седація. Це та процедура, яку ще називають веселящим газом. Тобто тоді, коли дитина знаходиться у свідомості, дихає на носики масочкою і лікує зубки. Дуже часто батьки про неї питають і розраховують на неї як альтернатива до медичного сну. Сьогодні трішки більше з вами розберемо, коли ж все ж таки це буде медичний сон, а коли ще ми можемо спробувати з цією масочкою з закисом азоту. Отже, якщо в нас дуже маленька дитина, наприклад, до трьох років, то ця дитина не, не підійде цей метод лікування, тому що ми просто не зможемо сидіти так довго у кріслі. Тобто ми лікуємо під масочкою не більше години, година п'ятнадцять приблизно час працювання з маскою. Тому якщо, наприклад, ми надягнули маску, пройшло дві-три хвилини, дитина вже крутиться, не сидить, вже їй кудись треба спішити йти, то в цьому випадку вже немає сенсу далі продовжувати те лікування, тому що далі то буде тільки знущання над дитиною, а не лікування. Маски ці підходять більше для для дітей е, старшого віку, е, там від шести і старше, приблизно. Іноді, звісно, що можна спробувати лікувати і в чотири, і в п'ять років. Це дуже індивідуально, дуже багато залежить від дитини. Якщо дитина трошки десь переймається, або лякається звуків, або ще щось, тому, але при цьому сидить гарно у кріслі, то можна спробувати з маскою полікувати зуби. Це все вже індивідуально на консультаціях вже ми з пацієнтами розбираємо, для кого конкретно ця ситуація і ця маска підійде. Масочки ці мають різні смаки. Є ось, ми вибираємо з дітками завжди масочки. Ось можете подивитися в наступному відео, як це відбувається. Після того, як ми вибрали масочку, з яким запахом вона буде, ми вже починаємо одягати масочку і дихаємо. Що, чим нам допомагає наш веселящий газ? У дитини зникає тривожність, яка була до цього. А також нам допомагає в тому сенсі, що якісь моменти, наприклад, якісь дуже неприємне лікування, там, можливо, складне видалення, або лікування там, кореневих каналів, або якийсь вид анестезії, щось таке. Під масочкою це все Дуже згладжено, дитина не відчуває таких різких емоцій. Тобто, якщо щось десь неприємне, то в дитини трошки воно це притуплюється. І е, дитина не так ярко на це реагує. А після лікування і зовсім може забути, що щось десь було там неприємне. А стоматологія, я завжди кажу батькам, це в принципі не дуже приємна річ, щось там, там роблять, щось заморожують, щось там ковиряються, ліплять, ще щось там роблять. Звісно, що дитині то все дискомфортно, то не, не, ну, не може бути комфортно. Звісно, що дискомфортно, але деякі речі, звісно, що ми згладжуємо е, мультиками, е, там, цукеркою після лікування, подарунком обов'язково, там ще кучу подарунків даємо, якісь наклейки, для того, щоб дитини максимально згладити враження після лікування, і це все для неї пройшло максимально легко і на позитивних емоціях. Отже, якщо в нас у дитини є якісь види ускладнень, наприклад, протипоказаннями для закису азоту є тоді, коли в нас є гострі респіраторні захворювання, тобто, якщо носик не дихає, то в цьому випадку нам треба перенести наше лікування, тому що носик повинен обов'язково дихати. Якщо в нас ніс закладений, то немає сенсу в цьому лікуванні, тому що дитина не зможе вдихати закис азоту. І також протипоказанням є гострі отити, якщо в нас вушка закладені, тому також треба буде перенести лікування. Якщо дитина дуже маленька, неконтактна, або якщо е, у дитини дуже великий об'єм роботи, наприклад, там треба лікувати двадцять зубів, е, нам треба є якась там адаптація, дитина не може взагалі сидіти, там плачеть, е, не контактує з лікарем, не дає одягнути маску, то, звісно, в цьох, в цих випадках нам потрібне лікування в медичному сні. Тому, дорогі батьки, обов'язково спочатку консультація для того, щоб ви не покладали великих надій на ту маску. Маска то п'ятдесят на п'ятдесят. Для когось підходить дуже класно, ідеально підходить. Буде дитина лікувати і буде е, з радістю приходити е, до нас. А для когось все ж таки це е, буде медичний сон. І з маскою дитина лікувати не буде. Тому що також є у нас фізіологія. І на когось закис е, реагує і бере класно, а для когось взагалі немає жодного ефекту. Тому це дуже індивідуально. Звісно, що на консультаціях ми це з вами все розбираємо і дивимося по дитині. Пробуємо чи не пробуємо, чи одразу лікар вам може порекомендувати тільки медичний сон, аргументує це якимись тими чи іншими причинами. Тому чекаємо вас на консультацію і будемо з вами лікуватись. До зустрічі!